На мотоканалі. Значить, витягнув сьогодні мотоцикл, погода аж шепче, все протер е, красиво. Признаюсь, уже виїжджав два рази, але якось не вдалося мені засняти, та і настрою не було. О, зараз хочу показати такі нові девайси, які прикупив для мотоцикла. Ось такий портативний е, компресор для підкачки коліс, значить, щоб було в дорозі. Е, коли вибирав в інтернеті, е, було по характеристикам, що він є і павербанк, але е, ціна, звичайно, була невисокою. Ну, оказався звичайний компресор, який працює від прикурювача. У мене в мотоциклі тільки ю ес бі виход, який на п'ять вольт, від нього не працює. Потрібно купити в інтернеті цю розеточку для прикурювача, ну і десь встановити на самому мотоциклі, щоб не було е, так, не заважало, не було замітно її. О, і буде для підкачки. Е, потім взяв отакий штурмовик, набор для без ремонту безкамерних е, покришок е, в дорозі, щоб був. О, ось коробка від оцього портативного компресора. Коштує він щось в порядка сімсот гривень. Ну, працює, перевіряв. Е, і хочу сьогодні показати, е, в мене все-таки ж, так як у всіх мотоциклах є зіп, е, ключі, тобто під сидінням там паспорт лежить і зіп. Зараз відкриваємо сидіння і покажу, які ключі є, чи достатньо їх буде в дорозі, о, і чи потрібно ще щось докинути туди, для того, щоб відкриваємо сидіння. Ось у нас ключом отак. Тут треба нажати, о, сидіння відкрилося. Але для того, що кофра у нас стоїть, трошки така маніпуляція, потрібно підсунути максимум уперед, щоб вийшло з вушка. Все. Тому що тут таке є вушко, і потрібно сідушку пхати назад. Так, от, ставимо наше сидіння. От у нас такий комплект, який йшов із заводу виробника. Що ми бачимо? Так, паспорт на мотоцикл. Що там, не знаю. В принципі, давайте відкриємо. Яка там інформація на китайському, напевно, все. Ні, а на англійському. Що ми бачимо? Зміст. Ну, все по-англійськи. Ось що де знаходиться в мотоциклі. Е, це старіша приборка. У мене вже новіша, як бачимо, цифрова. Ну, такий собі Одна англійська мова. О, і електросхема даже є мотоцикла. Ну, таке хай буде. О, і в нас зіп, ключі. Для того, щоб в дорозі щось крутити. Так, що в нас є? Це, напевно, свічний. Я так розумію, тринадцять на п'ятнадцять, вісім десять. І викрутка, напевно, плоска, да, плоска і фігурна. Ну, трохи маловато, тому що е, тільки що е, підтягнув цепочку. О, і тут в нас тринадцять в нас є, а щоб відкрутити оцю гайку велику, в комплекті, ну, звичайно, немає. То я користувався ось таким ключом. Він, виходить, регулюємий в районі, да, десь в районі, так як не помиляюсь, на двадцять два. Отакий ключ теж буде ложитися в комплект, щоб був. О. І я думаю, що в дорозі може цього буде достатньо. Тому що кучу ключів не набереш, а от мінімально щось потрібно. Отакий наборчик іде з заводу. Ну, хоч, хоч то. Так, все, собираємо, складаємо це все назад. Хай буде в комплекті. Так, стоп. Трошки не так було. Ось. Це в нас було в такому пакеті непромокаємому. Ну, і обматані ключі. Все. Хай лежить на своєму штатному місці тут. О, бачимо, у нас акумулятор. Звідси будемо підключати і розетку, треба тільки купити її прикурювача, щоб компресор працював. Ну, все такий огляд зіпа. Ставимо сидіння назад і защолкуємо все. Ну, такі два ключі. О, теж потрібно буде положити, щоб два універсальних. Це така тріщоточка. О, бачимо. А це отакий роздвижний. Тобто він такий весь міцний. Ну, тобто мені хватило його, щоб відкрутити колесо для, то, для підтяжки цепа. Цепа підтягнув, зараз ще змащу. Ну, є невеличке провисання сантиметрів три. Я думаю, цього достатньо для нормальної роботи. Ну, зараз ще змащу і, в принципі, все, можна виїжджати на дорогу.